Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться півфінальний матч Кубка Ліги. Перший матч з двох. Арсенал у себе вдома на Емірейтс Стедіум підопічні Мікеля Артети будуть приймати Ньюкасл Едді Хау. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Арсенал, про Ньюкасл, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даної битви. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимося взагалі-то останні зустрічі, які були між командами, і тут є певний баланс, тому що якщо ми зараз беремо останні п'ять матчів, які були між командами, ми маємо дві перемоги Арсенала, дві перемоги Ньюкасла та одну нічию. Ми з вами маємо, якщо брати матч, який відбувався третього січня дві тисячі двадцять третього року, то Арсенал з Ньюкаслом розписали на Емірейтс бойову нічию нуль нуль. Потім сьомого травня двадцять третього року Арсенал перемагає Ньюкасл на виїзді на Сент Джеймс Парк з рахунком два нуль. четвертого квітня двадцять третього року Ньюкасл перемагає на Сент Джеймс Парк Арсенал з рахунком один нуль. двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року Арсенал перемагає Ньюкасл чотири один. Ну і другого листопада Ньюкасл у цьому сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Ньюкасл на Сент Джеймс Парк перемагає Арсенал з рахунком один нуль. Все вирішив єдиний м'яч Олександра Ісака на дванадцятій хвилині матчу. Знаєте, друзі, якщо зараз дивитися турнірну таблицю в англійській прем'єр-лізі, то Арсенал після двадцяти матчів має сорок залікових е, пункта. Е, друга позиція, одинадцять перемог, сім нічиїх та дві поразки у підопічних Мікеля Артети, тридцять дев'ять забитих м'яча, вісімнадцять м'яча пропущено, та плюс двадцять один різниця забитих та пропущених у Арсенала. Останні п'ять матчів, три перемоги та дві нічиїх у підопічних Мікеля Артети. Ньюкасл набрав просто якийсь неймовірний хід в англійській прем'єр-лізі. п'ять перемог підряд має команда Едді Хау та п'ята позиція зараз у Ньюкасла. І Ньюкасл дуже близько підійшов до Челсі, до Ноттінгема. Ну і справді Ньюкасл і дуже здорово та грає. десять перемог, п'ять нічих, п'ять поразок. тридцять чотири забитих м'яча при двадцяти двох м'яча пропущених у Ньюкасла. Ну і плюс дванадцять різниця забитих та пропущених у Ньюкасл Юнайтед. Команда Едді Хау в неймовірних кондиціях зараз перебуває. Дивіться, друзі, останні матчі Ньюкасла. І Тоттенхем вони перемогли, і Юнайтед вони перемогли, і Астон Віллу вони перемогли, і Іпсвіч вони перемогли, і Брентфорд, і Лестер. Була поразка сьомого грудня від Брентфорда з рахунку до чотири, і все. І після цього матчу Ньюкасл набрав дуже хороший хід. Набрав Ньюкасл. Арсенал зіграв в нічию з Брайтоном, в нічию на виїзді для Арсенала. В рівній битві Арсенал та Брайтон переможця не виявили. До того Арсенал Брентфорд перемогла команда Мікеля Артети з рахунком три один. До того обіграла Іпсвіч та Крістал Пелас. До того було нічия з Евертоном. А ось, в принципі, Арсенал також зараз знаходиться в непоганій формі. Ось, Нванері, до речі, дуже здорово виглядав шістнадцятирічний хлопчинка. Але ось, коли я записую це відео, Нванері отримав травму і написали, що чотири-п'ять тижнів його не буде. Справді дуже прикро, тому що Нванері, ну, справді дуже здорово прям виглядав, дуже талановитий справді хлопчина. І сподіваюся я, що він скоріше одужає та повернеться на футбольне поле. Букайо Сака травма, Бен Вайт травма і травми аж до березня місяця приблизні сроки відновлення цих футболістів. Справді ось не вистачає зараз Букайо Сака, одного з лідерів команди. Але в принципі Арсенал грає і виглядає доволі таки непогано. Тож обидві команди підходять до даної битви в дуже хорошій формі, особливо, напевно, Ньюкасл. Тому що Ньюкасл дуже здорова команда Едді Хау виступає. Ньюкасл був у них такий відрізок в сезоні, що ну, була така певна нестабільність, Ньюкасл навіть був так всередині в таблиці, але потім пара успішних серій. Ось ця серія, вона і дозволила Ньюкаслу вийти в зону Ліги Європи. Е, я очікую, друзі, хорошого футбола. Це перший матч з двох на Емірейтс, де Арсенал виглядає доволі таки потужно, виступає Арсенал на Емірейтс Стедіум. Друзі, я очікую хорошого футбола, очікую атака на атаку. Ну, в принципі, очікую, що в принципі обидві команди будуть грати на перемогу. Я думаю, що, в принципі, напевно, основних складів що не одних, що у інших все-таки не буде. Скоріше за все, і Ньюкасл, і та Арсенал будуть робити якусь певну ротацію, тому що дуже багато матчів, особливо в Арсенала ще Ліги Чемпіонів там вже повертається. Тобто тут сили потрібно. Звичайно, що відповідно, ну, скажімо так, сили тут команда Мікеля Артети грамотно, відповідно, ну, дуже грамотно свої, відповідно, сили. Арсенал розраховує дуже грамотно свої сили.
О, Ньюкасл не грає в Єврокубках, тому тут, певно, можливо, якась перевага в Ньюкасла є. Скоріше за все, в Ньюкасла, можливо, такої ротації не буде, а в Арсеналу, я думаю, точно буде якась певна ротація. Можливо, навіть Саша Зінченко завтра з'явиться з перших секунд. Дуже би хотілося, щоб Саша з'явився з перших же секунд матч, матчі проти Ньюкасла. Очікую хорошого футболу, очікую, що обидві команди заб'ють. Думаю, що, друзі, команди обміняються голами, тому моя перша думка – це обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка на даний матч. Е, друга моя думка, кому я віддам перевагу, я віддам перевагу Арсеналу. Все-таки думаю, що підопічні Мікеля Артети. Все-таки я думаю, що підопічні Мікеля Артети, як мінімум, у першому матчі Ньюкасла не програється. Скоріше за все буде якась нічия, або Арсенал з мінімальним рахунком переможе. Тому що я думаю, що Арсенал буде грати на перемогу. Арсенал грає вдома на Емірейтс перед своїми уболівальниками півфінал Кубка Ліги. І хто би ще не казав би, а я вважаю, що Кубок Ліги — це дуже важливий справді трофей, і Арсенал хоче взяти трофей. Тому однозначно підопічні Мікеля Артети будуть грати тільки на перемогу, як і футболісти Ньюкасла. Тому обидві команди заб'ють. Це моя перша думка, ну а друга моя думка. Думаю, що Арсенал точно Ньюкаслу, ну, як мінімум у першому матчі, я думаю, Арсенал точно Ньюкаслу не програє. Скоріше за все, це буде якась нічия один один або мінімальна перемога Арсенала з рахунком два один. Але основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та Арсенал, як мінімум, Ньюкасл Юнайтед не програє. Друзі, а що думаєте взагалі то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення. Друзі, усім до нових зустрічей!